Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, схоже на те, що непереможний американський боксер Шакур Стівенсон знайшов собі нового суперника після того, як Френк Мартін несподівано відмовився битися з ним за вакантний титул дабл ю бі сі у легкій вазі. Стівенсон дав зрозуміти, що тепер проведе поєдинок проти домініканця Едвіна Де Лос Сантоса. Шакур написав: "Цей боєць сміливіший, ніж усі інші. Відверто кажучи, я вірю, що він кращий, ніж той бісів ніга, який злякався і злився з бою. Але дивись, якщо ти тиснеш на мене, я відповім на твій телефонний дзвінок. Я не уникаю жодних проблем, давай зробимо це, ніга". Тим часом непереможений хорватський супертяж Філіп Хргович упевнений, що може перемогти Олександра Усика, сказавши: "Останні два бої я бився з лівшами. У себе в голові я повністю переключився на правосторонню стійку. Півтора роки я спарингував з лівшами. Думаю, що це дуже хороша підготовка до Усика. Я знаю, що бій проти нього буде важким. Він чудовий боєць. Я думаю, що зараз він найкращий у світі. Усик зайняв місце в історії, він уже багато чого досяг. Я вважаю, що він майбутній член залу слави. Це буде важкий поєдинок, але я досить великий, швидкий та сильний. Я можу викидати багато ударів. Я відчуваю, що з ним буду мотивованим на сто відсотків. Я зможу виступити краще, ніж у боях з Маккіном та Джилеєм. З ними я виступив не дуже добре, але знаю, що принаймні можу дати йому важкий бій. Однак я також впевнений, що можу його побити". Обов'язковий претендент на титул ай бі еф також вважає, що виступить у бою проти Усика набагато краще, ніж Даніель Дюбуа. Звичайно, я вірю, що можу перемогти Усика. Дюбуа програв усі раунди, Усик його перебоксував, але мав хороші моменти, кілька хороших контратак. Мені здається, що якби Дюбуа викидав багато ударів, то доставив би Усику великі проблеми, але він просто не бив багато і був статичним, проте він мав кілька хороших моментів, до того ж ми не впевнені, чи був його удар нижче пояса чи ні. Дюбуа зробив непогану роботу, але я вважаю себе набагато кращим бійцем, ніж Даніель. Я можу доставити Усику набагато більше проблем. Стосовно поєдинку Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі, то Філіп Хргович припускає, що вони обидва не змогли домовитися про бій за звання абсолютного чемпіона світу, бо побоюються один одного. Це абсолютно неповажне ставлення до боксу, до всіх. Очевидно, що Ф'юрі не хоче цієї уніфікації, і я не хочу, щоб хтось говорив мені про об'єднавчий бій. Зрозуміло, що Ф'юрі його не хоче, у них було дуже багато часу, щоб влаштувати уніфікацію, але вони не захотіли її робити. Можливо, вони обоє бояться втратити свій ідеальний послужний список, тому мені начхати на це. Вони показали величезну неповагу до боксу та фанатів. Я маю бути наступним. Я просто хочу сказати, щоб вони дотримувалися правил і билися з обов'язковими претендентами. Я наступний у черзі. Не буде жодних відступних, ніщо не завадить мені здобути мій заслужений шанс. Філіп Хргович також признався, що думає про бій з Усиком постійно та не може розслабитися, сказавши: "Я не можу розслабитися у відпустці, оскільки знаю, що я наступний у черзі. Я думаю про це щодня. Так, я маю наступним отримати свій шанс. У Ф'юрі призначено бій проти Нганну, він недоступний, тому Усик повинен побитися з обов'язковим претендентом, і я наступний у черзі. Я давним-давно заслужив на цей шанс. Я довго чекаю, тому я готовий битися".
Я чекаю вже два роки, у мене були проблеми із призначенням бою за статус обов'язкового претендента. Я чекав на нього півтора року. А тепер я знову чекаю понад рік. Я став обов'язковим претендентом, але все одно чекаю. Об'єднавчого бою немає, тому що у Ф'юрі заплановано поєдинок. Як я сказав, вони повинні дотримуватися правил, і в наступному бою Усик має побитися зі мною. В той же час голова промоутерської компанії Matchroom Boxing Едді Хірн заявив: Ф'юрі сказав, що не зацікавлений у боях з Усиком та Джошуа, якого він назвав прибиральником у залі. Він каже, що його цікавлять тільки великі хлопці. Але якщо тобі не цікаво битися з Усиком та Джошуа, то хто на цій планеті тобі цікавий? Ютубери чи що? Мене не розчаровує, тому що я люблю велич, я люблю спорт. Мені подобається дивитися, як у спорті хтось створює велич. На даний момент Ф'юрі найкращий суперважкоатлет у світі. Я думаю, що він міг би перемогти Олександра Усика. Він міг би побитися з Ентоні Джошуа. Якби Ф'юрі побив його, то увійшов би в історію як найкращий суперважкоатлет нашого покоління. Він би побив Кличка, Уайлдера, Усика та Ейджея, ставши абсолютним чемпіоном світу. Щодо бою Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера, то генеральний директор промоутерської компанії Matchroom Boxing Френк Сміт підтвердив побоювання щодо того, що фанати найближчим часом так і не побачать цей довгоочікуваний мегафайт у надважкій вазі. Як зізнався Сміт, переговори боксерів із промоутерської компанії Skill Challenge, яка планувала влаштувати їхній бій у Саудівській Аравії цієї зими, зараз зайшли в глухий кут. У нас довго йшли обговорення зі Skill Challenge, але я думаю, що зараз навряд чи продовжаться переговори про те, щоб вони влаштували поєдинок. Я, як і раніше, вірю, що всі сторони бажають організувати бій Ентоні Джошуа та Деонтея Уайлдера, але я не думаю, що дискусії зі Skill Challenge просунуться далі. В даний момент ми зосереджені на тому, щоб Ентоні Джошуа був активним і не втрачав імпульсу. Сподіваюся, що скоро ми матимемо якісь новини. Хоча перед цим Хірн заявляв, є шанс, що Джошуа поб'ється у грудні, якщо ми не зможемо домовитися про поєдинок з Уайлдером у січні. Можливо, ми перенесемо їхній бій на березень-квітень і пошукаємо альтернативні місця проведення. Є кілька інших майданчиків, які бажають організувати цей бій. Минулого вечора ми дивилися на цифри у Лас-Вегасі та думали: вау, поєдинок Джошуа проти Уайлдера у Вегасі – це те, що запам'ятали б надовго. Що ж, поки що це все, пишіть коментарі, просувайте відео в маси. Якщо ж ви хочете по-особливому підтримати канал, то можете оформити платну підписку, ставши спонсором каналу. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!